Добрий день. Сьогодні покажу відео, як міняти фільтр салону Ford Transit. Конкретно цей автомобіль, це двадцятий рік. Фільтр салону знаходиться всередині, де пасажирське сидіння. Відкидаємо бардачок, беремо таку пластикову. Можна і викруткою, але пластиком краще, щоб не пошкодити. Відтискаємо тут в бік і на себе. Ось так ось. Фільтр Bosch M п'ятдесят двадцять вісім. Знаходиться він ось тут. Відкриваємо кришку і витягаємо сам фільтр. Бачите, досить брудний. Беремо інший фільтр і сюди його обережненько засовуємо. Вправляємо цей фільтр в сторону, цієї сюди вправо. І ось так ось натискаємо. Бардачок закриваємо ось так. І все, фільтр поміняний. Нічого складного. Маю надію, це відео комусь стане в нагоді.